Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті дев'яносто два. Її створив Ернст Гольм. Це шведський ювелір, який захоплювався шахами. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут пішаковий ендшпіль, пішаків порівну. Що робити білим? Наприклад, хід король жэ два. Чорні покращують свою позицію, король аш чотири. Це білих ніяк не влаштовує. Є ідея зіграти еф п'ять. Король жэ п'ять, еф шість. Відволікаємо чорного короля від пішака на жэ чотири. І король жэ чотири. Але тепер чорні грають король е п'ять, і чорний король атакує білих пішаків. Білі можуть зробити тут нічию. дэ шість, це де, це де, король дэ шість. Чорні виграли пішака. Король еф п'ять. Білі атакують слабкого пішака на е чотири. Чорні його захистили і хід король еф чотири. Чорний король має відійти від пішака на е чотири. Є ще хід дэ шість, але, звичайно, король еф п'ять, чорних цугцванг, король е чотири. Залишилось по пішакові, і це нічийна позиція. Повернемось на початок. Правильний перший хід дэ шість. Якщо чорні б'ють це де, це де, зараз хід чорних. Чорний король відходить від пішака, білі його виграли. Король еф шість, еф п'ять. Король е п'ять. Чорний король хоче відіграти пішака. Король же п'ять. Білих є небезпечний прохідний пішак, ну і білі його просто проведуть у ферзі. Білі тут виграють. Повертаємось до головного варіанту. Тому чорні грають це шість. І зараз буде хід білих. Білих є пішак F, еф п'ять. Відволікаємо чорного короля. Король же п'ять, еф шість, відволікли короля. І тепер побили пішака. Загроза король еф чотири і побити пішака на е чотири. Що робити чорним? Якщо король е п'ять, тоді король же п'ять. Білий король хоче виграти пішака на де сім. Тому що білому пішакові буде тільки два ходи до ферзя. Наприклад, король де п'ять, король еф шість, король це п'ять, король е сім. Білі встигають захистити пішака. Король де п'ять, король де сім. Білі дуже швидко проведуть ферзя, білі тут виграють. Інший варіант: чорні грають король е шість, король же п'ять і король е п'ять. Чорні роблять опозицію. Король же шість, король е шість. Знову опозиція. Але хід король же сім і чорні не можуть зробити опозицію.
Король де п'ять, король еф сім, король це п'ять, король е сім. Білі виграють пішака, проведуть ферзя, білі тут виграють. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають король же шість, щоб білий король не зміг атакувати слабкість на де сім. Але тоді король еф чотири, король еф шість, король е чотири. Білі виграють пішака. Король е шість, опозиція. Зараз хід білих, подумайте. Щоб виграти, білі мають зіграти король де чотири чи король еф чотири. Король еф чотири цей хід виграє, але виграш, мабуть, трошки складніший. Що тут може бути? Король де п'ять, е чотири, король це п'ять, е п'ять. В білих виграшна позиція, але тут може дійти до ферзового ендшпілю. Головний варіант – це хід король де чотири. Король еф п'ять, король це чотири. Король е чотири, король бе чотири. Якщо чорні б'ють пішака, тоді король а п'ять. Білий король йде побити пішака на де сім. Король де чотири, король бе шість, король це чотири, король це сім, король це п'ять, король де сім. Білий пішак значно швидше перетвориться на ферзя і білі виграють. Тому чорні грають король де п'ять. Король атакує слабкого пішака на це п'ять. Хід білих – знайдіть легкий виграш. Правильний хід е чотири. Білі намагаються відволікти чорного короля від поля це п'ять, щоб білий король зробив маневр на бе шість. Тобто король е чотири, король а п'ять буде. Чорні грають король де чотири, щоб король атакував пішака на це п'ять. Тоді хід е п'ять. Знову білі намагаються зробити відволікання. Чорні поки не ведуться, але далі хід е шість. Звичайно, якщо побити де буде де сім, далі ферзь. Тому чорні б'ють король е шість. І тепер білі можуть покращити короля. Король еф сім, король бе шість, король еф вісім, король це сім. Білий король активніший, в білих є очікувальні ходи, тому білі виграють. Король е вісім, король це вісім, чорних цугцванг. Білі виграють чорних пішаків, проводять ферзя і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто правильний перший хід де шість, це шість, і далі можна рухатись вперед пішаком F. Побили пішака на же чотири. Король же шість, щоб білий король не міг піти побити пішака на де сім. Але тоді білі виграють чорного пішака. Далі є два різні плани виграшу. Головний варіант король де чотири. І білі використовують пішака Е, щоб відволікти чорного короля. Ось відволікли чорного короля, і білий король йде до слабкого пішака на де сім.
Чорних цугцванг, чорні програли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!